Депутатів, які знаходяться у парку відпочинку імені Горького, а не представляти колектив людей, які сьогодні програли. Ці люди, вони вже раби внутрі себе. Вони ніколи не підтримували і не розуміли людей, і ніколи їх не будуть відстоювати. Де вони були на Майдані в Києві, де вони були на Майдані в Вінниці. Ми стояли на Майдані в Вінниці. Мороз, холодно було. Рішалося питання, сесія приймала рішення, чи підтримати рішення президента, чи не підтримати. Де ці депутати були? Чому вони не вийшли до нас, нічого не сказали, не сказали собі особисту думку? І ці люди сьогодні хочуть рішати реформи, чи там, скажімо, підтримати ваші реформи. Прекрасні реформи, розумію, підтримую. А вони хто? І ви надієтеся з ними щось рішити? У мене все.
Скажи, що ще є інші.
Можна питання? Можна питання? Чому ми аплодуємо? Що, от, я, послухайте, все розумію, у кожного своя правда. Я не знаю станцію насільництва, тваринництва.
Ні, ви знаєте, ви у нас були не один раз.
Ні, ну може я у вас був, я не знаю історію, там, хто кого приватизовував і хто кого там купляв. Але суть не в тому. Я розумію, що є якісь там особисті... Виключили мені... А, ні, включили. Я розумію, що є якесь конкретне там особисте питання. Більше того, я розумію, що можна так вийти, от сказати, от я був, мені сказали, твоя справа гайки крутити. Але я думаю, що є якась історія, є якась предісторія, є якісь там не тільки одна сторона цієї медалі, а є і дві сторони цієї медалі. Але нам потрібно сідати і дуже довго з цим питанням розбиратися. Я не говорю, що ви сказали там неправду і щось інше. Але я думаю, що коли ми почнемо розбиратися, я дуже багато провів публічних зустрічей, дуже багато. І коли мені казали там, ти і так, от коли ми сідали розбиратись, то не все було так однозначно, як виступали спочатку з трибуни. Друге питання. Я пропрацював з цими людьми 5 років. Я був міським головою, Олександр Георгійович був губернатором, головою адміністрації, а Григорій Михайлович був головою обласної ради. Ви знаєте, я можу сказати, що це були найкращі і найуспішніші часи для нашого міста. Тому що я не відчував жодного тиску, я не відчував жодного нерозуміння, навпаки, підтримували, допомагали чим могли, і причому робили це відверто з щирою душею. Тому у мене, як у людини, яка 5 років працювала з цими людьми, у мене немає жодних претензій. Я говорю це відверто. Це перше. Я говорю за себе. Чи це друге? Третя позиція. По виборам Домбровського.
Да, проти нього фальшували вибори, і я це знаю. І так все треба було подати, що це було навпаки. Я це теж знаю. Я знаю, в якому штабі це розроблялось. Я знаю, які газети виготовлялися. Просто єдине, знаєте, в чому питання? Він занадто інтелігентний. А я не втручався в виборчий процес. І вийшло так, як вийшло. А ви не пам'ятаєте заяви, які сотні тисячними тиражами друкувались, і кожному з вас додому приходили газети з якоби заявою Домбровського, що він вступав в партію регіонів. Не пам'ятаєте? Пам'ятаєте? А нічні дзвінки в 3 години ранку дзвонили людям або в 4 години ранку і говорили: «Добрий ранок, голосуйте за Домбровського». Цього не було? Було. У мене питання. А хто це робив? А я знаю, хто це робив. Це робили демократичні сили. Тому що вони вирішили, що вони будуть діяти не по закону, а вони будуть діяти так, як для них це доцільно. Коли Домбровський пішов до парламенту, він не вступив в коаліцію з партією регіонів. А це найкраще свідчення. Не свідчення про те, що тобі там про тебе розказують, а як ти поступаєш. Він вступив в партію регіонів? Ні. Він один із небагатьох, кого полишили мандату. Чому? Тому що не зламали. А я знаю, що його ламали. І мене ламали в партію регіонів вступити. Я вступив? Ні. Це є принципові речі, які не можуть бути дискусійними у жодної нормальної людини. Тому він сьогодні має повне право, він нічого перед вами не завинив. Балотуватись до парламенту. Якби він завинив, він ніколи би не пішов по тому ж самому округу. Він нікому нічого не завинив. До нього можна ставитись добре або ні. Але це те, що він випробуваний і що він буде достойним кандидатом від нашого міста, у мене немає сумніву. Я прописаний в Вінниці, я прийду і проголосую. Треба оцінювати не по записам, не по пропаганді, а по справам. І я підкреслюю, що у кожної людини є багато ворогів, в тому числі і у мене. От я знаю, що після того, як я вдарив по рукам газовій мафії зараз, просто-напросто от взяв і не дав їм вкрасти по полмільярда доларів.
З 15 жовтня будуть проводитись за погодженням з сільськими радами аукціони по землі. Я теж дав ділкам по рукам. Думаєте, мене хтось буде любити? Ні. Але мені це не важливо. Мені важливо те, в якій країні, інакше кажучи, чи в європейській Україні ми будемо жити. Оце має для мене принципове значення. І я би хотів, щоб ми в цьому були єдині. Я знаю всіх політиків місцевого рівня. Всіх. У мене ніколи не було нормальних з ними стосунків. Знаєте чому? Тому що я був безкомпромісний. Тому що коли до мене приходили і говорили, ми тебе будемо підтримувати або не будемо тебе критикувати, ти дай цьому те, тому то, а тому інше. Знаєте, що я казав? Ні. Я вірою і правдою завжди служив тим людям, які мене обирали. Я ніколи в житті, ніколи вас не зрадив. Жодного з вас. Оце для мене є критерій. Я знаю про те, що як здавали активістів Майдана лідери політичних партій Вінницької області. Я це знаю. Я знаю, як вони здавали хлопців і дівчат за гроші. Я це знаю. І вони сьогодні є при владі. Вони сьогодні очолюють свої партії. І ви хочете, щоб я їх поважав? Ви хочете, щоб я їх підтримував? За що? За те, що вони цинічно продають місця в списках? За те, що вони цинічно тільки прийшли до влади, почали продавати посади? За те, що вони використовували все, щоб за короткий період часу стати багатшими? Це правда? Це нормально? Я ніколи в житті, ніколи з цим не погоджусь. Я краще піду з влади, але я ніколи не буду грати по брудним правилам. Ми завжди служили і будемо служити вам. Тому що для мене це справа певного відрізку мого життя. Я собі дав слово, що буду служити Україні і кожному з вас. Дякую за вашу увагу.